Українські жінки в Європі ставатимуть провідними спеціалістами в ай ті. Така мета першої конференції в межах проєкту Incubating Freedom for Ukraine.
В першу чергу підтримати молодих дівчат, які зараз прийняли для себе рішення здобувати освіту у сфері ай ті або у технічній сфері.
Цей проект спрямований на формування цифрових навичок у жінок для того, щоб вони могли адаптуватися до ринку праці.
Конференція стимулювання економічного відновлення, масштабування досвіду цифрової освіти у вищих навчальних закладах організована в межах проєкту Erasmus плюс та проєкту Incubating Freedom for Ukraine розбудова ай ті-компетентності серед українських біженців війни, які проживають в країнах Є С. Нині він вже реалізовується завдяки київським політехнікам. Проєкт спрямований на підвищення конкурентоспроможності біженців на сучасному ринку праці.
На цій конференції були представлені бачення дуже різних е, секторів: і бізнес-сектору, і Ен Джі О, і університетів. Безперечно, роль ка пе і у питанні розвитку людського капіталу в Україні є однією з найбільш лідируючих, а те, що стосується розвитку цифрових навичок, це взагалі наша відповідальність.
Серед цілей заходу – реінтеграція українських громадян та вироблення стратегій для відновлення і розвитку людського капіталу України. Одним із засновників проєкту є польська освітня фундація «Перспективи», що працює над підвищенням якості вищої освіти в Польщі.
K P I has the big
Київська політехніка має в цьому великий досвід та хороші рішення в навчанні ай ті, і саме тому ми зустрілись тут, в Києві, в ка пе і. Ми маємо разом підготувати стратегію, як з допомогою університетів перекваліфікувати жінок та обрати найкраще рішення для покращення онлайн-освіти.
ка пе і провів значну роботу. Це була і дослідницька робота, це і були розробка низки освітніх програм, які стосуються як просунутих таких компетенцій цифрових.
Київська політехніка вже розробила вісім курсів, спрямованих на підвищення кваліфікації та рівня професійних компетентностей українських жінок у технічній сфері та сфері інформаційних технологій. І більше того, кілька сотень учасниць уже пройшли підготовку.
Я завжди вважала і вважаю ка пе і найбільш креативнішою спільнотою з усіх вузів України. Всі круті речі, які починаються робити в Україні, особливо у сфері технічної освіти, вони починаються з ка пе і. ка пе і завжди був драйвером, і я дуже рада, що він і таким і продовжує залишатися.
Освітнє поле ка пе і дедалі більше виходить за межі країни. Університет стає рушійною силою у розв'язанні глобальних проблем європейського освітнього середовища та розвитку науки в Україні.